Це не лише війна Рашистської Федерації проти України на знищення української держави і української нації. Це війна континентальна проти європейської цивілізації. І це війна глобальна проти демократії і свободи за зміну світового порядку. Я розумію чудово, що генерал Келлог мислить оперативно-тактичними підходами. З його точки зору, як з точки зору будь-якого підручника, написаного істориком військовим, припинення вогню наймовірніше приводить до припинення бойових дій, в принципі. Але не в цьому випадку, бісова робота. Ну невже вони не розуміють і не бачать, що у цій війні є не тільки оця перша складова, а в ній є ще дві наступні, які, якщо так діяти, як вони діють, ця війна прийде на поріг Америки. Бо це війна, ще раз нагадаю, вона несе глобальний характер за зміну порядку денного, і про це ж говорили і фюрер московський, і попередній президент Ірану. Про це весь час дає зрозуміти і Сі Цзіньпін, що вони готові разом із партнерами запропонувати нове бачення і так далі. Причому, зверніть увагу, як він облудно говорить на підставі статуту Організації Об'єднаних Націй, де законні інтереси усіх учасників і неділимість системи світової колективної безпеки буде зберігатися. Ну треба ж просто розшифрувати ці слова. Це гра, яку веде Пекін і Москва проти глобального демократичного світу. Москва веде гру проти Європи як осередка свободи і на знищення України і української нації. І оці маневри, які веде Вашингтон, вони абсолютно непродуктивні.